Ще раз вітання всім шанувальникам футзалу. Слава Україні, героям слава! Так як наші сьогоднішні діві, ми вітаємо вас із Королівки, власне, неподалік з банер. Наближаємо перемогу разом, долучайся до руху опору. Ну і, власне, сфотографував Даніл Сиротенко, двадцять сьомий Богдан Цап, сорок дев'ятий Владислав Камець. І один одного непогано знають, адже це п'ятий очний матч між цими історії коломийської команди нагород. Зараз класна нагода і рятує у цій ситуації. Власне, там якраз в манежі коледжу фізичного виховання пошкодження отримав Камрадський. Помилка при передачі, і Богдан Гладун користається своєю нагодою, відкриває рахунок один нуль на користь гостей. Ну, тут зрозуміло, що є зараз нарікання. Швиденько змінилася четвірка у складі господарів. Після помилки на сьомій хвилині. Чим зуміє відповісти фурнітурам. Далі два півфіналіста минулого сезону. Непоганий щільний удар. Кітор. Прямий удар з носка по сьогоднішній зустрічі. І зараз ледь не покарав під посилання за ку ар кодом. І, власне, підтримати рух опору. У нас тим часом боротьбу два матчі у столиці України о дванадцятій годині. Перехоплення Шклярук стріляє, реагує на цей удар Кітор. Такий ураган. Ось така програма туру під номером одинадцять. Ну, якраз ці рамки, то, що мені не зраджує пам'ять, десь напередодні Нового року. Тут суперники проведуть центральний тут активно, не даючи можливості супернику завдати удару. А який? Так само одеситу Запивахіну. Зараз Бевз має шанси зрівняти рахунок, і він це робить, користаючись своєю нагодою після помилки Станіслава двадцять восьмій хвилині. Дебютний гол у футболці фурнітури, дебютний гол в екстралізі і дуже важливий гол для чотирнадцятого номера, я думаю, для усієї коломийської команди. Ось такі два гравці з першої четвірки не встигли всі змінитися на майданчику. Романчук три в два, контратака. Романчук бере гру на себе, вирішив пробити, зблизився метрів з десяти.
Передача, ну так, але все ж таки Сизику вдалося завдати удару. Не тут Крамар. <clears throat> Вирішив пройтися сам Ігор Крамар і зараз е- побачив перед собою жовту картку. Ще один гравець фурнітури. Заробив цей фол. І зараз ще один фол. І не просто фол, але Крамар самовилучається. Ну і це шанс для Любарта, чи скористається ним. Команда Сизик виводить свою команду вперед. Сизик, Владислав Сизик забиває. І знову Любарт попереду. два один. Тепер уже у рівних складах. Романчук виходить у цій четвірці разом з Гаврилюком, разом з Блащуком і Блонським. Та і Бевса проходять ці передачі. Зараз на фланг. На Блащука, той з носка пробиває. Ну і Ігор Крамар, здобувши дві картки. Бевс зрівнює рахунок на крайній хвилині. п'ятдесят п'ять секунд залишається. Даніл Бевс на сороковій хвилині забиває другий м'яч для фурнітури. Годою, і таким чином у нас рахунок стає два два. А часу ще майже хвилина грати. Я про Бевза додав двадцять восьма хвилина, про Крамара, який е, крайній удар буде. Все ж таки нічия. Хто з Королівки? Дякуємо обом командам. Нічия два два у матчі Фурнітура Любарт. До нових. Ваші думки, враження з гарячими слідами, що сьогодні вдалося, що не вдалося?
Провели два різних тайми. Якщо в першому таймі перевага повна була на боці сумуючих глядачів, які прийшли побачити гру, емоції, виконання обидвох команд, але в першому таймі їх не було, і така тиша стояла, що було чути, як спрацьовують телефони глядачів. Цілком це наша провина, тому що ну, недостатньо налаштував команду, значить, щоб спочатку почали діяти так, щоб глядачі, прийшовши на матч, розуміли, що в Коломиї є команда спортивна, професійна, яка буде, незважаючи на результат, показувати перш за все емоції, боротьбу в кожному ігровому епізоді. В першому таймі цього не було взагалі, і три фола, які ми заробили в свій пасив, це було дві жовті карточки, якісь затримки руками, тобто то, що в футболі, коли ти не встигаєш, та ти вже Робиш помилку і фолиш, е, помиляєшся і порушиш правила вже позаду, а не в боротьбі за м'яч, в боротьбі за позицію. Радість за хлопців, за команду, що все-таки вони в другому таймі показали, заради чого вони зібрались в цьому колективі. І значно переглянувши ставлення, з першої секунди почали діяти виключно так, щоб змушувати суперника помилятись. І в багатьох випадках, в багатьох епізодах перевага була на нашому боці, і кількість створених моментів в другому таймі була явно за нами. Ну, не, невдача, яка була, да, не фарт, це наслідки того недоналаштування, яке було в першому таймі, тому що моментів було предостатньо для того, щоб раніше зрівняти рахунок і вийти вперед. Але нічийний рахунок один один, забили, зрівняли. Якось гра заспокоїлась до періоду, коли припустились помилки і в одному епізоді вилучення отримали на рівному місці. Потрібно тримати себе в руках в таких епізодах і не підводити команду. Не вдалося відстояти гру три проти чотирьох, пропустили гол, намагались в рівних складах зіграти, знайти десь момент чи на фол, чи зі стандартного положення не виходило, тому перейшовши на гру п'ятьох, знайшли на другій хвилині розіграшу гольовий момент і реалізували. Хочу відзначити сьогодні те, що дебютував забитими голами Данило Бевз. Хочу побажати в подальшому такої впевненої гри і в потрібний момент проявив свою майстерність і, зрівнявши рахунок, довів матч до нічиєї.
Гаряча кінцівка цього поєдинку видалася. Я думаю, можете окремо прокоментувати цей епізод з двома за лічені секунди жовтими картками Крамера. Пропущений м'яч, грав в більшості.
Я хочу в цій ситуації підтримати Ігоря, тому що в нього багато чого не виходило в цій грі, і він намагався, ну, в грі в відборі м'яча компенсувати десь те, що не вдавалось в атаці. І тому десь він не розрахував відстань і за дуже короткий проміжок часу, сфоливши двічі, арбітри цілком справедливо вилучили нашого гравця. Тому в подальшому треба, в незалежності від твого стану, в якому ти знаходишся на майданчику, контролювати свої емоції, розуміючи, що це колектив і за нього кожен несе відповідальність за результат.
Довго ви тримали табличку з хвилиною і взяли її наприкінці. Вичікували при грі чотири на чотири, коли подумали, що треба йти на п'ятого.
Так, коли з'явиться нагода, перш за все, тому що, ну, знаючи Любарт, як вони добре захищаються, було б нам непросто, якби ми пішли раніше, тому намагались в рівних складах зіграти, але вже взяли тайм-аут за дві з половиною хвилини.
І, ну, не скажу, що ризикнули, тому що моменти напрацьовані, просто зіграли нестандартно, добре, в потрібному місці опинився Бевз і реалізував цей момент.
Команда двічі поступалася в рахунку, підсумкова два два нічия. Кого більше влаштовує? Фурнітуру, Любарт чи конкурентів, суперників по турнірці?
Та будь-яка нічия – це, безперечно, на користь суперників, але я не буду кривити душею, якби перед початком першого кола сказали, що наша команда бореться за восьме місце, не поступаючись в різниці, в великій кількості очок, тому, думаю, були б задоволені як для дебютного сезону, як для того, що оновлений склад команди. Вважаю, що результат першого кола для нас, ну, дуже сприйнятний, незважаючи на провальний матч проти «Урагана» і провальний перший тайм в сьогоднішній грі.
На завершення інтерв'ю вже всього-навсього тиждень, підготовки майже немає, тижневий цикл, друге коло розпочинається, знову домашній матч проти Атлетик Футзал. Яка кадрова ситуація зараз в команді?
Кадрова ситуація в нас, ну, наступна, що троє гравців отримали травми, один ушкодження, двоє травми тривалі, тому це знов новий склад четвірок і розуміємо, що на все потрібен час, як і для того, щоб довести до автоматизму напрацювання, які були на тренуваннях. Будемо переглядати. В активному пошуку хочемо запрошувати молодь, перспективну, амбітну, які хочуть себе реалізувати в футзалі, тому буде перерва під час виступів збірної на чемпіонаті Європи. Ми активно долучимось до того, щоб попрацювати в зимове міжсезоння і, перш за все, підвищити конкуренцію в складі.
Назар Бугайчик, головний тренер команди «Любарт». Ваші думки, враження після сьогоднішньої нічиї, що вдалося, що не вдалося, адже ваша команда двічі була попереду.
Е, нічия, значить, рахунок на табло, значить, він закономірний. Е, вдалося, початок був хороший і реакція хлопців після першого пропущеного голу, де вдалося, ну, скажімо, перевести гру і більш вирівняти. Як наслідок вилучення прийшло в команди суперника, і ми вдалося реалізувати більшість, вийти вперед. Не вдалося спрацювати до кінця в епізодах, кажу, коли там була перехідна фаза, пропустили дуже такий прикрий гол, заслуга команди суперника, звичайно, і початок другого тайму ми, безперечно, провалили, але це заслуга суперника.
В минулому турі ваша команда нарешті перервала серію і здобула домашню перемогу. Зараз був лобовий матч з сусідом по турнірній таблиці. Які завдання стоятимуть на друге коло?
Та я б не назвав це лобовий матч, ще попереду друге коло чемпіонату і підсумковий результат будемо дивитися після от останньої гри в Луцьку. І, тобто, там буде все вирішуватись протягом всього чемпіонату, ну, протягом другого кола чемпіонату. Ще попереду багато ігор і від цього буде більше залежати, ніж конкретно від цієї гри.